Друзі, вітаю всіх на каналчику. Сьогодні у нас другий день турніру Кривавої битви без хілу і воскресіння. Е, так. Ну що ж, продовжимо нашу подорож. Тут там Мієлікі, да, стоїть шишка. Шишка. Тут та бляха і це і я. Слухайте, доволі, доволі неприємний опонент. Доволі неприємний опонент. Е, ми можемо, в принципі, так і піти. А можемо... Ну, Капріот, навіщо мені тут Капріот? Кедман вбивав це, що вбивався. Люська. А Люська, щоб, може, вбилася. Мієлікі то ж не вб'ється. Чи взяти ось цього? Так. В стороночку подивимося. Він, біднесенький, откисає. Як за здрасте. Та й зелений, два синіх не хочеться брати. Так, добре. Е, до речі. Ага, мультяшки немає. Мультяшку зловлю, напевно, вкачаю. Так. Ну, Водлс є швидкий. Можна Водлза взяти. Давайте Водлза візьмемо. Тут мультиків немає, вдруг щось з цього вийде. Я замітив, що я загони не дивлюся ніфіга. Там все ж таки їх небагато, але якісь же ж вони є. Угу. Так, чомусь хочеться так, щоб підкомбити, поле прокрутити. Ось і фіолетові у нас трішечки зібралися. Було б непогано б іще зібрати. Бо потрібного нам кольору щось геть мало. Так, давайте ось так. Ой, фіолетовий це вже чудово.
Ось мені три синіх, в принципі, потрібно, але вони в Кедмана стоять. Давайте спробуємо так. Ну, давайте жовтий збирати. Ну, шишку можна було добити. сімдесят п'ять хп. Як завжди, соплі, соплі, соплі. Так, закидаємо тоді мега-міньйона. Жовтий бачу, як я зловити. Е, тепер я думаю, чи може почекати один хід. Давайте ось так зробимо. Ех, е, хто він? Добре. Давайте ось так. Дозберемо жовтий, а потім його зарядимо. Чи він сам зарядиться? Напружений бій. Дуже напружений. Давайте тоді ось так зробимо. Трошечки попустимо його. Ой, чудово. Тоді сюди. Запускаємо сюди. Не спішимо. Є п'ятірка, беремо п'ятірку. Е, поки можна, напевно, взриваємо. Е, так. Хотілося б жовтим фіолетові всадити. Давайте, напевно, так і зробимо.
Так, ну то таке. Переживемо. Е, боюся я тепер з них тільки цього. Все, а тепер мега, мега цей мега прислужник зробить своє діло. Цар Бібізян, давайте поставимо цю. Убиватися тут є кому. Інших, інших залишимо. Вроді якби і Люська потрібна. Погнали. Так, фіолету немає. Давайте ось так зробимо. Синіх трошки є, але мені все ж таки мені хотілося б фіолету. Ну, напевно, потрібно починати збирати синій. Давайте ось так. Скільки йому потрібно камінців? От хто скаже? десять, да? По-моєму, десять. Так, зараз нас будуть дуже боляче бити. Та, блін. Машка нас покинула, Мегаміньйон нас покинув. Я на такі удари не підписувався. Ой, блін, там ще комбо збоку. М-м. М-м, оце мені, звісно, тут царя підсунули. Так, що ми можемо робити? Чим ми можемо врятуватися? Чим ми можемо врятуватися?
Ну це дуже боляче було на тисячу влупити. Якщо чесно. Давайте ось так. Так, я не знаю, що нас тут уже врятує. Дві двісті атаки. І в нього зараз тичка буде. Обідненько. Ну все, гайки. Мені, до речі, випав цар. Ось такий мультяшний. Потрібно буде його прокачати. Так, це я дивився дев'ятнадцять, так. Е, я хоч доб'ю фіолетовими, маю добити. На жаль. На жаль, програв. Не з нулем, але... А що я міг в тому випадку зробити? От скажіть мені. Він не блокується. Камінці може якось збирати по-іншому. Не знаю. Е, так, вертаємось сюди Кедмана. Може, фіолетового побільше потрібно було взяти. Короче, я щось, щось чомусь не думав, що він такий, такий жорсткий. Добре, хватить плакати. Погнали далі. Е, зелених нам дали вдосталь. Давайте так спочатку. Давайте так. На другу п'ятірку я не хочу збирати. А тепер зберемо.
Як же ж вони не люблять Грега і акулу? Так. Тут якось сильно боятись нема кого. Давайте ось так, як з поле під'їхало. Скажене. Блін, ти задовбав, блін, це з шипа виділувати. Що, не бачу, мені настрій підпортили? Що я зараз злий. Так. Ну, не вб'юся точно. Так, то я типу урон получу, да? Да. Ну і взагалі пофіг. Пофіг. Дотравиться зараз. А й так добили. Ось і капріот під'їхав. Так, з одної сторони він, в принципі, буде зніматися. Давайте так само грати. Як макарьок. Слухай, скільки тобі потрібно, щоб зарядитися? Дев'ять, да? Ні, вісім. Ну, добре. Щось тут, в принципі, крім, крім фіолетового, нічого й не бачу. Давайте його підірвемо. М-м. Жовтого. Жовтого ще накидали, і то його десь незрозуміло в качку кидати. Я не хочу.
Якби посилення є, і бити нема чим. Так. У мене таким чином, мені здається, зараз Люська от їде. Але а що робити? Тепер мені ману, бля, нарізать будуть. Мене блочить будуть. Так, якось день трошки не задався. Ну ти не міг, блін, в якогось Грега лупнуть. Ой, боже. Ну хоч собі залишив. Скільки та контра ще буде висіти? Ще один хід. Я ж надіюсь, я правильно порахував, вона зараз летить? Ні. А чому? Один хід залишався, чи це тільки в Вольфріки працює? Коротше, ладно. Я вже відчуваю, що награвся. Команда не підходить. Що робити далі? Так, залишиться ще хтось в живих? Так. І що ми можемо зробити? А ніфіга.
Жалко, не можу подивитися, скільки в неї хп, але там міньйон залишився. Так, і останній бій. Знов не зрозуміло, що робити. Давайте назад брати цього. Ні, ну і правда, хоч бери до цього, до Рігарда якогось бери. Чи Кіті он, наприклад. Але ж я все одно перший не заряжуся. Перший чим каченя. Так, ладно. Нема настрою. Споганили настрій. Скажем так. Ну, не в другий же ж день, я ж щось занадто, занадто зарано. Вони почали мене зливати. Можливо, я сам себе почав зливати. Хто його знає. Так, давайте сюди. Все хочу обійти ту, <coughs> ту качку, але з другої сторони Люська. І щось в мене ніфіга не виходить. Я й не жовтий не забрав, і синій не забрав. І контра вже включилася. Ну, нормально. Та я хоч синій встигну забрати. Я вже думав, комбо полетить. Ну, мені здається, це вже знов фіаско, тому що Може, й собі того каченя потрібно брати. Я не знаю, що його потрібно брати. Зараз знов контра буде. Давайте без посилення хоча б вдаримо. А тепер накладемо посилення. Вже хоч цей бій виграємо. Так, добре, ще когось ти. А, ну все. Прислужника немає. Потрібно нового збирати. Можливо, вона ще вб'ється там щось трошки. Добре, що в нього мана не зрізається. Ем... Я б, ви бачили, я старався її вжив, вживу, блін, в живій, щоб вона залишилась. Щось не дуже вийшло. Чесне слово, старався. Так, по-моєму, все. Оборона в мене, до речі, в А, і ще в чудовому А. Якщо оборона в А, то на тобі. Ну, блін, хоч не в нулики, в принципі, вже нормально. Ну, от якби і оборони не дуже такі. Ну, тут, а да, тут я мовчу.
Тут реально там. Бо камі... камінець треба, або нам потрібно було фіолетових брати. Фіолетових, ну, з капріотом, так як я взяв. Щоб якимось чином хоча б, якщо б був би камінь, пробити царя. Ви подивіться на ці стати. Це шалені стати. Тому так, там я не спорю. А тут... Та ладно, хоча й тут шалені стати. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.